Доброго ранку. Біжу з пошти. Забрала свою посилочку. Прийшло мені повідомлення. Мене вдома не було, приносили, і тому прийшлось бігти на пошту. Зараз разом подивимось, що я поназамовляла. Коротше, Надя вдарилась в випробування корейської косметики. І плюс знайшла варіант дешевший, ніж на Амазоні. Зараз покажу. Ось що я замовила. Це є шампунь Olaplex. Правда, я хотіла замовити номер 4, ой, номер 3, замовила номер 4. Хто ним користувався, будь ласка, напишіть мені, будь ласка. Буду пробувати. Ось так виглядають мої зубчики. Саме ось цей 47-й мені треба лікувати. І я вже розповідала, ми маємо страхівку від компанії Sanitas. Перепрошую за вигляд даного паперу, він в мене трошки помнувся. І ось, коли я прийшла цікавитись інформацією про оплату, мені сказали так: якщо б я не була їхнім клієнтом, я би мала заплатити за цей зуб 74,57. Але так як я є клієнт, відповідно, мені дають знижку в розмірі 56,90 маю до оплати. Але я їм нагадала, що я є клієнтом преміум. Тобто наш тариф, по якому ми оплачуємо, у нас так і називається Sanitas Dental Premium, щось таке типу того. І ми оплачуємо за нас чотирьох кожного місяця суму в розмірі, якщо я не помиляюсь, до 35 євро, якось так. І от коли мені сказали цю суму 56 євро, я так трошки офігіла, бо думаю, я ще цього року зуби не лікувала. А в наш пакет входить два рази поставити пломбу в рік безкоштовно, і лімп'єза, якби чистка зубчиків, також є безкоштовною. Знову ж таки, це питання підняли, почали шукати і так далі, і так далі. І так дійсно виявилося, що я ще цього року в них не була, нічого не лікувала. І вони мені сказали, ця сума оплачуватись мною не буде. Отже, завтра, 23 числа, я маю до них запис для того, щоб полікувати. Надіюсь, получиться його реставрувати і полікувати. Цей тимчасовий цемент мені відвалився. Він відвалився практично зразу. Це так погано, тому що кожного разу, коли я їм, я маю, по-перше, акуратно їсти. Я звикла на цю сторону їсти, ну але що зробиш, не можна, то я їм на цю сторону. Але все одно їжа туди попадає, потім її дуже тяжко там прополоскати і так далі.
Отже, піду лікувати зубчики, надіюсь, мені вже все зроблять, щоб я мала з тим спокій. І тут бах, і в мого сина випадає перший зубчик. Я ніколи йому в рот не заглядала. І що ви думаєте, в дитини два нижні зуби полізли. Тобто є ще два молочні, і ззаду полізли два постійні зуби. О, один зубчик ми вирвали, я поставила нитку і дьорнула, і все, і витягнула. Другий стоїть дуже міцно. Одним словом, з дитиною я поїду вже 28 числа до стоматолога, нехай подивляться. По-перше, треба, щоб вони мені сказали, що робити, щоб вони стали на місце. Я знаю, що треба язичком попихати, але все одно переживаю, дитина моя 5 років, і йому вже зуб вивалився. Я не пам'ятаю, коли мені перший зуб випав. І доцька, відповідно, вона все ходить, і вона ніяк не може пережити, тому що каже, ми ж братики і сестрички, чому в нього випав, а в мене не випав, в чому причина? І чекає, коли в неї випаде. А, і в нас ще тут в Іспанії таке заведено, знову ж таки, я не пам'ятаю, як в мене було в дитинстві. Тут в Іспанії заведено зубчик дарувати або мишці, або феї. Ну, тут частіше феї, але моя дитина сказала, що мишці. І ми його поставили в такий кульочок, і мишка має принести йому або подарунок, або гроші. Ну, відповідно, принесла гроші, і він собі купив машинку. Радості було повні штани. Ось так в Іспанії виглядає пробка. Кожен їде в своєму ряді, нічого не міняє, помаленьку, ніхто нікого не переганяє.
Це я повернулася вже від стоматолога, зубчик я полікувала, ура! Вроді, якби получилось його спасти, надіюсь, пломба буде триматись міцно. Тому що я вже розказувала, отже, дуже глибоко треба було садити ту пломбу, корінь був дуже низько, відповідно, там десна і тому подібне. Тим не менше, радію, надіюсь, ми його спасемо. Отже, прибігла додому, швиденько закидую в прання весь одяг, тому що в мене його супер багато. Благо, зараз погода дозволяє його сушити дуже швидко, отже, висихає практично за одну нічку. Я інколи вставлю зранку пральку і ставлю на такий режим, щоб вона включалась плюс-мінус, коли я прийду з роботи, щоб одразу повішати. А коли зранку я не встигаю цього зробити, я роблю вже це після обіду. От саме так вийшло у мене. Одяг сушити я вішаю на балкон, ось такий він у нас є малесенький. Дуже люблю, коли одяг пахне свіжо випраний і саме з вулиці. Але надіюсь, коли в мене буде своя хата, вона буде більшою і я зможу купити сушильну шафу. Тому що рушники, постіль я хочу сушити саме так.
І ось ще одне, чим хотіла би поділитись. Хто в Іспанії, це є Mercadona. Народ, хто хоче забути про моль в шафі або будь-де в квартирі, ось такі штуки. Вони є супербюджетні. І там в упаковці є дві штуки. І, до речі, гарно пахнуть. Пахнуть як чистий одяг. Ну, так написано. Але дійсно, запах досить такий є непоганий. Тобто, коли ви відкриваєте шафу, там пахне як після прання. І молі дійсно не буде. Тому кому це, в принципі, зараз молі так немає, є вона ближче осені, але все одно. Оберігайте свої речі. І ось такі штучки можна купляти. Я їх, до речі, купую досить часто. Ось так вони виглядають, бачите, тобто можна просто їх повішати. Ось цю клійоночку потрібно буде зняти. Ось, бачите, я її знімаю. Шкода, що аромат не можу передати. Але дійсно, повірте, запах досить такий непоганий. І моль боїться цього. Ось така штучка.
Ну і на вечерю у мене сьогодні буде в планах швидко плов. Чому швидко плов? Тому що готую його у скороварці. Ось таку скороварку наливаю оливкову олію, розігріваю. Далі додаю телятину. Телятину купуємо нарізану вже в м'ясній лавці.
Так, телятина у мене вже готується. Я її буду доводити в такій скороварці до повної готовності, а вже потім буду додавати всі решта інгредієнтів. Ось, коли в мене телятина вже майже готова, я додала шар цибульки. Цибульку я нарізала півкольцом. І морквочка. Моркву, як бачите, я дала дуже багато. Я так люблю. Все це підсолюємо і так шарами просто будемо викладати. Далі я насиплю рис.
Рису додаю один шар, не дуже багато.
Ставлю чесночок. Ось так. 4 зубчики. І заливатиму все водою. Вода має покривати повністю рис. Додаю далі зверху всі спеції, які я люблю до рису. І ви давайте за смаком своїм. І все. І так як в мене скороварка, я буду готувати недовго, тому що, накривши кришкою, я очікую хвилин 15 і все буде готове.
Ось такий плов у мене получився, дуже смачний, сочний, не сухий. Тому бажаю всім смачного і до зустрічі!